Як сказати "будь ласка" чеською? Перше. Prosím. Це найпоширеніше слово, можна вживати майже завжди. Kávu prosím. Дякую. Prosím. Друге. Prosím vás. Це більш формальне та вічливе. Наприклад, можна сказати, звертаючись до незнайомців чи в офіційних ситуаціях. Prosím vás, kde je nádraží? Третє. Будь так годний або годна. Дослівно означає "будь таким добрим". У проханнях до знайомих можна сказати: Buď tak hodný a podej mi to. Четверте. Jestli můžeš або jestli můžete. Як якщо можеш або якщо можете у більш м'якій формі. Pošli mi to, jestli můžeš. П'яте. Račte. Це трохи старомодна форма, але вона досі використовується у вічливому мовленні. Račte vstoupit. Якщо ви хочете розмовляти чеською без акценту, зареєструйтесь на наш безкоштовний вебінар від директорки школи KOVER Czech за посиланням в шапці профілю. Реєструйтеся скоріше, тому що місця обмежені, а посилання на сам вебінар відправляємо персонально вам на електронну пошту.